Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Приїхав я на один із своїх точків і я вам показував, якось я був у магазині бджільництва і взяв собі для обробки, для контролю або для самозаспокоювання е, від кліща. І тут є, тут ще я не розкривав. Отут це для одного вулика. Ні, це да, для одного вулика на два рази. Але я буду використовувати їх для двох вуликів, тому що там написано, що першу обробку треба зробити і десять, через десять днів іншу обробку обробити. І так як це на два вулика, так що тут два, два таких пакета. І я розділю. Один раз оброблю два вулика і потім інший раз іще оброблю повторно цими. Ми запитали, чому. Він сказав, що якщо положити на двадцять днів в один вулик і двадцять днів, то вони так не працюють. Тому що і доказано, що всі ці хімічні препарати, які полоски, вони неділю більше не працюють. Ну, вони дають десять днів. Попробуємо з вами. <laughs> Буде результат, значить, подивимось. Я їх обробляв свої гліцерин плюс щавелька. Оброблені вони гарно. В такому ось вони зараз. В такому вони стані. Отак, дивіться, вони літають. Я думаю, що пишіть, як ви вважаєте, гарні сім'ї чи ні. Бачите, у нас всього двадцять градусів, уже перше жовтня, і бджоли в такому стані. Якщо вам видно, трутні заходять іще. Я сказав, що от, бачите, на прильотній дошці, он один, другий вилітають, он, дивіться.
Дивіться, скільки їх. Трутні вон прилітає, вилітає і залітає. І скажуть, хто скаже, що це неблагополучні сім'ї, ви не вірте. Це неправда. Он, дивіться, якщо вам видно, на прильотці сидить трутень. Зараз ми ближче вам знімемо. Це дуже, мабуть, та отак. Дивіться, навіть гудять, чути, як дрони прилітають. Бачите, он по прильотній дошці ходить. І інша та сім'я також в гарному стані. Оброблять буду, вони будуть у мене зимувати на двох корпусах на двісті тридцять, там по дев'ять чи більше, може рамок по шість, по сім. Ось, бачите, надо вернути на місто, а то не дуже гарно буде виходить картинка. Трутні літають, все окей. Коли в сім'ях достатньо кормів, бджоли трутнів не трогають. Ось, бачите, по два, по три бігають і нікуди бджоли їх не виганяють. Але буває такий час приходить, коли вже похолодає, вони все одно їх стараються не допускати до кормів. Як хто що знає, що е, трутні самі не їдять, їх годують бджоли, вони перестають їх годувати, їм нічого не остається, як виходити з вулика, тому що у них заложено у мізках, бачите, чутно, як літають дрони. Ух, дуже! Я ж ставив рамки. Е, теж тут у мене нуклеуси стояли на обльоті, матки облітувалися, це тут у мене бакфаст, вони, я ставив теж бакфаста сюди. У гарних оброблених сім'ях завжди будуть дрони чи трутні ці в гарному стані. Бачите, отак. Якщо на великому екрані, то їх буде видно. Ну, не буду сильно затягувати, якщо кому цікаво, задавайте запитання, я буду вам відповідати. А зараз я хочу положити ці серветки. Ну, не знаю, от ложить чи між корпусами, чи ложить зверху. Зараз, мабуть, все ж таки між корпусами положу для вірності. І прийдеться, мабуть, більше під задню стінку положити. Ну, зараз розберусь, відкрию, подивлюсь перший раз, що воно таке.
Друзі, отак розрізав я. Бачите, отакі вони. Таке воно. Так у бумагі, мабуть, треба і ложити. Чи як? Ну, так як є. Не знаю, відкривати чи не відкривати. Як воно тут працює. Ну, зараз розберемось. Зараз попробую відкрити. Ох, ё-моё. Корпус дуже тяжкий. Ох, ё-моё. О, ложу куди прийдеться. Отак, ах, ё-моё. І що воно? Придавиться. Така херня. Воняє чимось. Не знаю чимось, але придавилося. Зараз поставлю в іншу сім'ю і подивимось потім уже, який буде результат. Воняє. Зараз, зараз положимо в інший. Воняє якимось уксусом, не розумію. І хімія, коротше, іще та. Не знаю, що. Пишуть, що мурашина кислота, але воняє, як на мене, так уксусом віддає. Друзі, отак положив, а воно покаже. Ніякі контрольні я не ложу. Ніякі контрольні я листочки не кладу, нічого не кладу.
Ви бачили, я відкривав бджоли повні е, по два корпуса. Я знаю, що одне. Я пережив цього кліща ще початок його сімдесят восьмого року, чи якого він... Ну, я почав сімдесят восьмого, він тільки починався, був дуже в розгарі. Але я знаю, що таке кліщ, коли він за його заїдає, сім'ям, що не роби, неможливо було наростити. Тільки треба було чимось збивати, ну ми в той час збивали щавелевою кислотою, іншого нічого не було. І ці камери, термокамери, температурою сипався кліщ. Е, дивлюся в Фейсбуці, там кажуть, що це одне спасіння камери. А ви пробували? Я роки три-чотири. Я якби ще так продовжувалося, щоб камерою обробляти, я би не хотів ні меду, ні бджіл, нічого. Це була каторга. В той час іще не було таких рукавиць гарних, не було костюмів, не було масок добротних, нічого не було. Натягували на себе, що прийдеться. І куфайки, і брезентові рукавиці по дві, по три пари. Але ж це вже була осінь, вони, бджоли не те, що літній час, нам було трусить їх, потім обратно. Ой, хай Бог милує. Не хочу те, ті часи вспоминати і вам нікому не бажаю, щоб ви е, з цим іще сталкувались. Положив, потім через десять днів положу іншу е, пару, як написано. От сьогодні перше жовтня, і десятого жовтня приїду, або одинадцятого жовтня положу іншу, і через десять днів, двадцятого жовтня, зніму. А потім перевірю е, на дні, на прильотній доски, коли кліщ є, одразу бджоли починають чухатися, струшувати, він же починає е, їх турбувати, і вони починають на прильотній доски отак його струшувати, і такі жваві починаються. Так що оце дві сім'ї потравлю їхніми ядами, а так я нікого не допускаю ні з якими ядами на свою пасіку. У мене гліцерин плюс щавелька. Люди, хто попробував це, випробував на своїх пасіках, задоволені, бджоли здорові, привикання до нього немає, тому що Щавелева кислота є в меду, процент, і вона не, до, до неї кліщ не привикає. Серветки відпрацювали, вони їх викинули, не викинули, ви можете самі викинути, і буде все гаразд. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви дивитесь. Підписуйтесь, ставте вподобайки, щоб інші люди дивилися, бджолярі, щоб відео розходилось по системі Ютуба. І я вам кажу міцного здоров'я і довголіття. Все.